По комплектації. Зрозуміло, що це є внутрішній блок. На складі є ще зовнішній блок. Ну, це звичайний блок від кондиціонера, ви його всі бачили. Ми його не рухаємо, тільки доробляємо в ньому там підігрів компресора, підігрів піддона, для того, щоб він працював до мінус 25. А з цим разом йде пульт є, кріплення, от, ключик від цього ящика, ну і там документація по кондиціонеру Electrolux. Що ще потрібно буде? Потрібно буде траса вам, ну це трасу там, ну, ніхто з кондиціонерщиків, це хлопці, які ставлять кондиціонери, вони вам ну, цю трасу, в них вона є, вони там мотаються, все вони знають. Ну і провода, щоб з'єднати два блоки. В принципі, і все. Ну, підставку можете самі зварити, можете в нас замовити. У нас є підставки там 2,5 тисячі гривень. Тому по комплектації все просто. Він акуратний, красивий, висить собі вдома як електрокотел і взагалі нікому не мішає. Тому тут вибір за кожного. Підписуйтесь на канал, буде багато цікавого.